Зараз ми показуємо, як майстер виймає готову бринзу з-під пресу із ченделу. Чендел можна розрізати або зняти цілком. Ми розрізали, бо у нашому випадку під пресом бринза була тільки декілька годин і вийшла ніжної консистенції. А можна залишити бринзу під пресом на 6, 8, 10 годин, тоді вона буде більш щільною і сухою. Це залежить від смаків споживачів. Бажано, щоб на розрізі бринза була щільною з невеликою кількістю пустот. Після розрізання готової бринзи на шматки розміром з врахуванням ширини посуду, в якому вона буде зберігатись, потрібно обробити шматки бринзи сіллю з усіх сторін. Рекомендується брати звичайну кухонну сіль без домішок і бажано українського виробництва. Далі зараз ми покажемо вам, як приготувати розсіл для тривалого зберігання бринзи без холодильника. Цей розсіл має місцеву назву соломор і готується попередньо, що ми й зробили. В чисту киплячу воду додається сіль. Концентрація визначається за традицією за всплиттям яйця. Куряче свіже яйце миють ретельно з милом і опускають до киплячої води із сіллю. І додають сіль у воду доки, поки яйце не вспливе. Це і є соломур. Його охолоджують під кришкою до кімнатної температури і заливають в чистий сухий посуд, де вже розкладені шматки бринзи. Розсіл повинен бути вище рівня бринзи. Раніше бринзу зберігали в глиняному або дерев'яному посуді, а тепер в ємностях з харчового пластика із щільною кришкою. Ось наші учасниці нарізають приготовану кубанську бринзу шматочками. І подають на стіл для дегустації.